Вибір професії – важливий етап у житті кожного старшокласника. Саме тому 12 травня у Прилуцькому технічному фаховому коледжі відбувся День відкритих дверей для учнів шкіл міста. До участі долучилися школярі 9 та 14 ліцеїв. Захід мав на меті ознайомити старшокласників з умовами навчання, матеріально-технічною базою та освітніми можливостями закладу.
Виступили керівники, директор, заступники. Потім ми показали самі такі відео про спеціальності наші, про ОПП.
Учні отримали змогу детально ознайомитися зі спеціальностями, які пропонує коледж – електроенергетика, комп'ютерна інженерія, бухгалтерський облік та інші. В рамках заходу відбулася презентація освітніх програм.
Ми створили локації, де показали для енергетиків, до прикладу, показали робота електромініконтролерів, лабораторія Arduino, це найновітніше використання комп'ютерної техніки і виконання різних програм. Землепорядники показали там у своїй локації це обчислення земельних ділянок, знову ж таки з використанням комп'ютерів.
Особливу зацікавленість в учнів викликала можливість здобути якісну фахову освіту за доступною формою навчання, а також поєднувати теоретичну підготовку з практичними навичками на сучасному обладнанні.
В технічному коледжі цікаво розповіли про все, показали цікаві аудиторії, дуже інтерактивні. Викладачі цікаво поділилися, розказали про все, показали на практиці, студенти поділилися своїми враженнями, та все дуже цікаво було.
Було дуже цікаво. Багато викладачів нам розказували деякі певні цікаві факти про ту чи іншу спеціальність, багато цікавих аудиторій. Подивились будівлю самого гідро. Вчителі дуже приємні, добре викладають. Мені дуже подобається. Взагалі я змогла знайти тут друзів.
День відкритих дверей у Прилуцькому технічному фаховому коледжі став інформативним та корисним для школярів, які стоять перед вибором майбутнього професійного шляху.